Привіт! Ми на каналі Волинський пасічник. Вітаю всіх з чудовою погодою, з тим, що наші бджілки почали працювати нарешті, оговтавшись від холодної дощової весни, і що вже потрішки з'являється нектар, а ще хочеться зауважити те, що в ґрунті багато вологи, соняшник нормально розвивається і є надія на те, що все-таки соняшника вдасться зібрати товарний мед. Але сьогодні відео наше буде про е, ціни на мед, які існують на сьогодні і які, на мою думку, є далеко-далеко спекулятивними, а не ринковими, тому що меду дуже мало. Вся продукція сільського господарства зростає в Україні і в світі, а чомусь на мед ціни дуже-дуже маленькі. На сьогодні я переглядав е, групи, переглядав оголошення, ціна приблизно шістдесят два — шістдесят чотири гривні. Ну і найбільш мене здивувало реклама, яка, яку розповсюджує на теренах Фейсбуку один із заготівельників, який вперто спонукає нас до того, щоб ми платили, давали спочатку мед, йому здавали, а отримували гроші з розстрочкою. Тобто там через два-три місяці, чи як там вже він укладе з нами договір. І ці ціни теж не астрономічні, там, здається, на, на шість-сім гривень більше від ринкової, так званої спекулятивної ціни, в районі сімдесяти гривень. Що я хочу з цього сказати? Відразу скажу, що я цю людину не знаю, з нею ніколи справ не мав, і в Фейсбуці ніколи не, не тільки в Фейсбуці, а й в інших інтернет-джерелах ніколи не бачив інформації про те, що ця людина когось обдурила. Можливо, хтось має таку інформацію, звісно, звісно, про таке треба писати. Хоча я таку інформацію не зустрічав. Але не зустрічав я неї, я думаю, з тих причин, це моя особиста думка, що все-таки мало людей настільки довірливими є і здають е, мед з розстрочкою платежу. Тому, якщо і здають, то, напевно, найближчі знайомі, друзі цього заготівельника. Або той, хто вже з ним працює багато-багато років. Хоча заготівельника цього я не виню, що він так працює, це його справа. Пасічник повинен вирішувати сам для себе. Але ціна, я повторюю, замаленька, навіть сімдесят гривень. Звісно, що ціни будуть рости. На все ціни ростуть, повторююсь. Минулому році, коли я знімав перше своє відео про ціну на мед, ціна була сорок п'ять гривень. Я тоді говорив, що меду мало, і якщо ви не будете піднімати ціни, то вони, то взагалі галузь бджільництва сяде. На теперішній час шістдесят дві — шістдесят чотири гривні – це теж дуже-дуже мало. І теж навряд чи пасічники вийдуть в нуль з такими цінами. Тому я сподіваюся, що ціна на мед буде зростати.
Ну, найбільш мене вразили оці пояснення, чому так людина робить, хоча я, маючи юридичну вищу освіту, не розумію вигоди для цього підприємця. Невже немає якогось залишку вільних коштів, щоб можна було відразу з людиною розрахуватися, тому що там багато говориться в тих рекламних роликах про довіру. Мені здається, найвищий рівень довіри – це коли ти дав продукцію, тобі за ту продукцію заплатили мед. Але в мене є ідея. Ідея не нова, ідея особисто не моя, а ідея, яка працює в усьому цивілізованому світі, в Канаді, в Сполучених Штатах, в деяких країнах Європи. І стосується вона не лише меду, а й інших сільсько-, іншої сільськогосподарської продукції. Давайте зробимо так, це я звертаюся до всіх заготівельників, щоб ви на початку року, в березні, в квітні, коли вже пасічник зможе порахувати сім'ї, які вийшли з зимівлі, подивитися, в якому вони стані, укладали з пасічниками договори і за взаємно вигідними цінами платили їм наперед гроші. Ну, як цей е, заготівельник каже, головне довіра. Більше того, буде договір підписаний, там можуть бути різні умови, можна частину грошей заплатити, якийсь аванс, можна всю суму. І платили от ці на, на сім-десять гривень більше ринкових, такі, так званих спекулятивних цін. Тоді ви зацікавите пасічника, і це буде взаємно вигідна умова. Пасічник буде взаємно вигідний договір. Пасічник буде наперед знати, що він свій мед здасть, буде знати, по якій ціні він її здасть, отримує якісь кошти наперед для того, щоб доглядати за цією пасікою, а ви будете стовідсотково знати, що ви отримаєте мед. Що вам не треба буде бігати за пасічником, переманювати їх від одних заготівельників, щоб вони вам здавали мед. Думайте, тому що пасічників в Україні менше і менше з кожним роком. Меду в арифметичній прогресії починає меншити. Якщо ви хочете залишитись на плаву, це я звертаюся до заготівельників, думайте над цією ідеєю, яка не є моєю, не є якоюсь новою. Це, це е, ну, формат, за яким працюють в усьому цивілізованому світі. Хто дослухав, дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео.